Jó napot kívánok! Ми продовжуємо нашу подорож. Історія Угорщини шістнадцяте століття. У тисяча п'ятсот шістнадцятому році до влади приходить Лайош Другий, останній король Угорщини з династії Ягеллонів і останній король Хорватії у складі Угорського королівства. У двадцять другому році він був коронований, а в тисяча п'ятсот двадцять шостому році відбулася подія, яка ввійшла в історію як Могацька битва. Угорці звернулися до європейських керівників, щоб вони посприяли зупинці османського нашестя, але ніхто не відгукнувся. Угорці єдині, хто був щитом Європи. Але двадцять дев'ятого серпня тисяча п'ятсот двадцять шостого року король був убитий і османи розбили угорське військо. Угорщина починає ділитися на три частини. Одна з них належала Австрії, друга – Туреччині, третя – Східному угорському королівству. Саме в цей час столицею Угорщини стає місто Пожонь, сьогодні Братіслава. З тисяча п'ятсот тридцять шостого до тисяча вісімсот сорок восьмого року це була столиця угорської держави. З другого боку Угорщини з'являється Трансильванія, яка з тисяча п'ятсот сімдесятого року була окремим князівством. Тут же править Янош Заполяї, який оголосив війну Габсбургам, зокрема Фердинанду, який вторгся в Угорщину, і заключив договор із Сулейманом Пишним. Саме в тисяча п'ятсот сорок першому році, коли уже правив син Яноша Заполяї Янош Другий, Буду захоплюють турки. Янош Другий запам'ятався тим, що в тисяча п'ятсот шістдесят восьмому році він прийняв перший в Європі декрет релігійної свободи, так званий Тордайський едикт. А вже в сімдесятому році він зрікається престолу на користь Габсбургів. Зокрема, королем стає Максиміліан Другий. Але це вже інша історія. І трошки угорської мови. Віра, hit, Бог, Isten, релігія, vallás, молитва, ima, надія, remény, любов, szeretet. До зустрічі!